Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ми швидко звільнимо Іран. Вони самі звільняться досить швидко, сказав президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, звертаючись до демонстрантів на передвиборному мітингу, що тримали у руках плакати із написом «Вільний Іран». Таким чином, Джозеф Байден відреагував на численні заклики активістів, які вимагають від Сполучених Штатів діяти більш рішуче по відношенню до клептократичного уряду Ісламської Республіки Іран у період, коли в країні вже сьомий тиждень продовжуються масові протести, що вже призвели до смерті сотень людей. Іранський режим намагається зробити все можливе, щоб утримати владу і стабілізувати ситуацію в країні. Однак цього разу спостерігачі називають протести набагато більш масштабними, ніж вони були в Ірані дотепер. Адже це не перші протести проти керівництва Ісламської Республіки, однак вони поки що не набували такого масового масштабу і не продовжувалися так довго. При цьому протестуючі не звертають уваги на погрози представників корпусу вартових Ісламської революції, терористичного військового угруповання, яке стало паралельною поліцією існуючого режиму і не гребує жодними засобами для того, щоб приборкати народні протести проти диктатури аятол. На тлі цих протестів Іран поводиться навіть більш агресивно, ніж це було у минулому. Нещодавно стало відомо, що Ісламська Республіка готується до нападу на Саудівську Аравію і на столицю іракського Курдистану Ербіль. Адже саме Саудівську Аравію і курдів керівництво Ісламської Республіки вважає відповідальними за ці масштабні протести, які зараз відбуваються в Ірані. Також не виключається атака на ізраїльські об'єкти. Ізраїль в Ірані називають ще однією країною, відповідальною за протести. Тим більше, що в самій єврейській державі з увагою стежать за цим протестним рухом і щиро бажають учасникам протестів перемоги, а режиму аятол ганебного краху.
Це абсолютно очевидні настрої з боку тих держав, яким Ісламська Республіка загрожує війною і атакою. Не є великим секретом той факт, що навіть постачання іранської зброї Російській Федерації також пов'язано не тільки з бажанням режиму у Тегерані допомогти президенту Російської Федерації Володимиру Путіну перемогти у війні з Україною, але й з намаганням випробувати власні озброєння на території нашої країни. Звичайно, у Ірані досить серйозно зацікавлені в тому, щоб режим Володимира Путіна переміг, а Україна зникла б з політичної мапи світу. Адже це розв'язує іранському режиму руки, дає йому можливість відмовитися від будь-яких домовленостей з послабленим Заходом і впритул приступити до розробки власної атомної бомби. Але навіть в ситуації, коли Росія зазнає поразки, а у Тегерані не виключають такої можливості, Іран все одно буде переможцем у цій війні, саме дякуючи випробуванням своєї зброї на території України. Іран вже давно зайнявся виробництвом безпілотників та балістичних ракет. Однак у Ісламської Республіки не було реальних можливостей випробувати цю зброю так, щоб зрозуміти, як вона буде діяти у його війні із Саудівською Аравією чи Ізраїлем. І от зараз така можливість надається. Зараз іранська зброя випробовується просто у мирних містах. І таким чином не помиляються ті, хто вважають, що ці іранські дрони і ракети, які ми сьогодні бачимо в українському небі, завтра можуть з'явитися десь над Хайфою чи над Ер-Ріядом. Принаймні є абсолютно очевидним, що режим Аятол готовий саме до такого розвитку подій. І тут має досить велике значення те, як будуть діяти по відношенню до цього режиму Сполучені Штати. Вже неодноразово доводилося пояснювати, що війна Російської Федерації проти України – це частина глобальної війни диктатур із демократіями і з країнами, які є союзниками демократичних держав. І ця війна тільки почалася 24 лютого. Швидше за все, вона продовжиться довгі, непрості десятиріччя 21-го сторіччя, сторіччя війн і конфліктів. І те, що на території України диктаторські режими випробовують свою зброю для нових війн, це абсолютно логічна поведінка для диктатур. А для демократій логічна поведінка – це намагання зупинити ці режими у їхньому намаганні розв'язати нові кровопролитні війни у різних регіонах світу, спровокувати нові міграційні та економічні кризи, поставити демократії на коліна.
Тому президенту Байдену доводиться реально реагувати не тільки на вигуки демонстрантів та на плакати з написом «Вільний Іран». Президенту Сполучених Штатів доведеться реагувати на реальну загрозу, яка зараз пов'язана із спільними зусиллями Російської Федерації, Ісламської Республіки Іран, врешті-решт Китайської Народної Республіки для дестабілізації демократичного світу, для перемоги над ним, для знищення його можливостей, для його поразки і для створення у майбутньому світі режиму тріумфуючих диктатур, з якими не зможе впоратися демократія. Однак я впевнений, що американська демократія ефективніша за російський авторитаризм і теократичну диктатуру Ірану. І саме тому президент Байден може не просто сказати про те, що Іран буде скоро звільнений. Він може докласти зусиль для того, щоб клептократичний режим Аятол залишився у минулому разом із усією трагічною спадщиною, яка пов'язана із подіями 1979 року і встановленням в Ірані жорстокої диктатури Аятоли Хомейні та його спадкоємця Аятоли Хаменеї. Тільки демократизація Ірану, тільки створення у цій країні режиму, який не буде загрожувати іншим державам, тільки усунення самих можливостей постачання іранської зброї тим, хто готовий воювати із цивілізованим світом, може принаймні виключити можливість розростання російсько-української війни на нові регіони світу, перетворити можливості цієї війни на такі, що поставлять крапку на спробах реваншу диктатур, або ж поступитися цим диктатурам і створити можливості для їхньої перемоги. Ось вибір, який сьогодні стоїть перед президентом Сполучених Штатів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!